Вітаю! Зараз ми подивимося, чи буде застосована ядерна зброя щодо України взагалі. Ну, на цю осінь, найближчий час. Ядерна зброя. Скажіть нам, будь ласка, чи буде застосована ядерна зброя? В голові в нього плани. Ой, були плани негативні, але м, сила закрила, не вдасться. Ця людина міняє свої думки кожну хвилину дуже сильно протилежно, але боїться, не зможе. Він може тільки е, лякати, може лякати, дуже сильно лякає людей і цим задовольняється, як це йому, ну, шантажує людей. Він цим щось собі вимінює. Але насправді нічого в нього не відбуде, не, не, не буде удару по Україні ядерною зброєю. Я не бачу на цю осінь, найближчий час. Тільки буде лякати. Це все, що може робити. А також пропаганда. А взагалі ні. Все, в нього кардинально змінюються в голові думки. Зараз він все закрив це питання. Від світу закрився, все, мир в голові. Так що ядерна зброя до України не буде застосована в найближчий час. А в Україні взагалі є така потужна зброя, що є захист від ядерної е, зброї. І ворог про це знав. Вже все, в нього цей план не вдасться. І він закрив це питання. І всі е, в світі Пильно, пильно, дуже на нього дивля, він знає про це, що він як на долоні, що його кожен рух і все, він знає, що він не зможе це застосувати, але лякати він, це його улюблена справа, він насолоджується, він вимінює якісь собі бонуси. Ну, він так думав. Ні. Ну, взагалі він дурить людей. Але його силою закрили оцей план ворожий. Я прошу вищі сили, відверніть на віки вічні ядерну зброю від України. Заперечую всі думки. Агресивні, негативні думки. Заперечую всі плани ворожі. Так, заперечую, да буде у нас сила і зброя, закрите небо. Всі ворожі плани відвертаю, заперечую, закриваю небо, заперечую. Йде такий план, що в нього вже не ядерна зброя, а холодна зима. Щось у нього вже в голові про це, але насправді не буде холодна зима. Люди вже придумали, що будуть робити, і буде, це дуже добра карта, що буде надходження чи газу, чи, ну, тобто, все буде добре у людей. Так, заперечую, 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 перекриваю. Так, прошу вищі сили, відверніть на віки вічні ворога від України. Ой, прошу. Всі страхи, всі переживання поверніть ворогу, хай він боїться ядерної зброї, хай він боїться ядерного удару. Все, що нам бажав з ворогом, з Росією, тепер трапиться. Як нас лякав, сам боїться. В Україні мир і збагачення. Буде так. Перекриваю. Відкриваю дороги до фінансування, до надходження фінансів, до тепла, до відновлення. Прошу, відверніть ворога від України на віки вічні.
Вищі сили, ангелів-охоронців. Закликаю духів роду, закликаю якнайшвидше закрити небо України від ядерних снарядів, від ракет, від бомб. Нехай не прийде вся необхідна зброя для захисту неба України від ракетних ударів. І прошу повернути ворогу, окупантові всі погрози, всі страхи, всі жахи, що нам посилав, всі плани ворожі йому вертаю. З ним таки робиться, що нам бажав. Буде так, буде так, буде так, навіки вічні. Відсічіть, відверніть ворога, по іншим дорогам пускаю і засудіть всі його злочинні дії. Буде так, буде так, буде так. Закриваю небо України від ядерного удару. Вертаю все ворогу, звідки вилітає, туди падає. Та буде все сказано, здійснено. Він знає, що цей план в нього не вийде. Він в минулому планував, до речі, дуже. Це в нього була ідея фікс убить, убить і знищить, але не виходить. Він знає, що не вийде, і він уже новий план обирає. Зараз, а, наче мир, але він буде щось взимку, холодну зиму робити. Така помста. Але вона також не вийде в нього. Дякую за увагу.